Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми в Сковородинівці. Анатолій Іванович Єлісеєв, чоловік з такою російською прізвищем, представляє сьогодні крайню громаду Золочівщини, якщо в ту сторону дивитися. Анатолій Іванович, ви з Росії?
Ні, я з України, з Великобурлуцького району, родом з села Вільховатка. Воно ще зараз сильно обстрілюється, так як у нас на Золочівщині обстрілюються уди. Точно так була в окупації Вільховатка, там, де моє місце народження, моя мала родина, <clears throat> скажімо так, місце народження, рідні края. І вони теж обстрілюються так, як і наші уди в Золочеві. А сюди попав я після інституту.
Був будівельником, я пам'ятаю. Анатолій, а я вас застав біля цього стенда, і стенд насправді, це, мабуть, перший такий стенд буде в нашій Золочівській громаді. Ну, понятно, що це у нас господарство імені Сковороди, в якому керує Микола Іванович Куценко. Хто сумнівався, що це буде так? Я бачу от список, хто це такі люди, 30 чоловік.
30 чоловік – це <clears throat> хлопці, які зараз служать в Збройних силах України. Вони першими пішли буквально з 24 лютого минулого року служити в Збройні Сили України. По перших рядах цього списку ви бачите Пацкан Іван Іванович, Пацкан Константин Іванович, Максимчук Руслан Анатолійович, Вавілович Слава Володимирович. Вони служили ще, пішли <clears throat> захищати Україну в 2014 році, коли
14 рік.
проходили військові дії на Донбасі.
Анатолій Іванович, я вас буду перебивати, я всіх перебиваю, ви не обіжайтесь на мене. Я що я хотів запитати особисто у вас. Це не перша спроба моя поговорити з вами на цю тему, але насправді ви завжди відмовлялись і ви скромна людина. Що на сьогодні ми можемо констатувати? Що доброго здоров'я, у нас прямий ефір. Що ми сьогодні констатуємо? Що Золочівська громада знайшла свій, якби таку тиху зону, куди їхали люди, тікали від війни люди. Це була Великорогозянський старостинський округ. Я зробив звідси репортаж про калиновецьких жителів із Жовтневої. Вони тоді дякували Єлісеєву, казали, нас тут прийняли як рідних.
Я знаю, що багато інших, багато золочівців тут перебувають. І я жодного разу не чув жодного критичного слова на адресу старости Єлісєєва, який приймаюча сторона, як кажуть. Я не знаю, як вам удається це робити, тому що насправді не одна зона Сковородинівська спокійна, є в нас і інші спокійні, але чомусь в Сковородинівку більше всього поїхали, і чомусь про Сковородинівку всі і сьогодні, і тоді згадують тільки, і згадують, і говорять зараз тільки вдячні слова. Анатолій, як вдається задовольнити потреби тимчасово переміщених наших же земляків? Як вам це вдається?
Ну, зараз внутрішньо переміщених осіб, скажімо, вже менше стало. Частина виїхала до міста Харкова. Коли вони, по-перше, приїхали сюди в останніх числах лютого минулого року, коли почалися обстріли північної Салтівки, багато людей приїхали сюди до родичів, на свої дачі, скажімо так, де вони любили відпочивати влітку. Але за таких умов вимушені були приїхати в ті домівки, де жили їх батьки, а зараз батьків немає і пусті стояли хати.
Ви допомагали якось облаштовувати цим людям?
Так, да, звісно, ми з кожною сім'єю ми
Це ж будинки були ж такі покинуті інколи, були такі з проблемами якимись, без опалення.
були без світла, там, без опалення, да, ми допомагали.
Да. А як ви допомагали? Як це вам удавалось?
І,
Це ж все кошти, це все матеріали. Ні, ви будівельник, ви можете, я знаю.
ну, допомагали, по-перше, те, що у нас є саме головне, базове господарство, агрофірма імені Григорія Савича Сковороди. І ми знаходимо майже по всіх питаннях спільне бачення вирішення проблем з Миколою Івановичем Куценком. І він взявся з перших днів збройної агресії, коли почалась, скажімо, прямо так війна. І він взявся допомагати нашому округу. Він виділяв і транспорт для перевезення гуманітарної допомоги, він виділяв продукти харчування. По-друге, майже кожен бажаючий двір ще на марті місяці зміг отримати по пільговій ціні по мішку борошна, яке так необхідно було, коли були закриті магазини.
На початку це було, да.
Да, магазини не працювали.
Це було дуже важливо.
А Микола Іванович буквально привіз, ми з ним провели цю бесіду, і він согласився з Красноградського комбінату хлібопродуктів взамін на те зерно, що він відвіз туди, на млин, відтіля Господарство перевезло і продало по пільговій ціні тим, хто хотів, більше 20 тонн борошна.
Хліба люди наїдалися на початку війни, коли почали стріляти?
Ну, з хлібом, по-перше, були вирішені проблеми з борошном. Тоді ми займалися і дріжджами.
Ви й пекли?
Можна було пекти хліб самим тут, да.
А пекли хто пік?
Пекли і в столовій, в шкільної їдальні, по-перше, а тоді розвозили і у Велику Рогозянку, і в Горіновку, і в Сковородинівці. Забезпечували найбільш незахищені верстви населення. Це пенсіонери, одинокі, багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми, біженці, ті, у кого майже ми бачили, різні були люди, які приїжджали сюди з міста Харкова, і з Золочева, і приїжджали вони, бувало те, що приходилось бросати все, і приїжджали буквально там з одними сумками.
Та до вас тікали люди, до вас тікали в тапочках люди. Що вспіли, те вихватили.
Було, тим приїхали, а тут приходилось допомагати їм, і збирали і меблі хто, що, і ліжка кой-хто давав там.
<clears throat> Хто збирав, хто був ініціатором?
Об'єднувалися.
Вам вдалося от знайти однодумців серед місцевих жителів, які от згрупувалися і допомогли?
Да, однодумці були.
Ви ж не один це робили.
Звісно, однодумці були, і люди, я скажу,
А хто? Ви не, от пригадайте зараз таке, може, прізвище. Просто прізвище або імена.
Ні, ну я скажу про дівчат багато добрих слів, які зараз займаються розподіленням гуманітарної допомоги. Це Лукаш Оксана Олексіївна у Сковородинівці, і Баско Надія Юріївна, і Голубнича Наталія Володимирівна разом з матір'ю, з Голубничою Людмилою Миколаївною. У Рогозянці багато зусиль докладали на початку ще війни Балабан Тетяна Миколаївна, колишня вчителька, Кроченко Наталія Миколаївна, це завідуюча дитячим садком нашого закладу освітнього. Зараз займається активно цими питаннями надання гуманітарної допомоги Прасол Тетяна Вікторівна, Кроченко Людмила Павлівна. Так що помічників багато, і працювали вони добре, і я не можу положитись на них.
Скільки народу переїхало до вас? Ви намагалися підрахувати? Наскільки збільшилася ваша громада?
В перших числах, на початку року, з початку збройної агресії, десь наприкінці, да, лютого, за березень і квітень до нас приїхало Близько 700 чоловік населення.
Ну, з березня десь, Ого!
Да.
А скільки у вас громада взагалі?
У нас в мирний час до 24 лютого налічувалося 1170 людей.
Мирний час.
Да,
1170 і 700 додалось.
так що у нас було багато людей, і тим не менш ми багато зусиль доклали там і благодаря нашим підприємцям. Вони самі привозили продукти, тоді вже буквально через тиждень-два там запрацювали магазини.
Запрацювали магазини у вас, я так розумію, да? А хто був з підприємців от такий, хто допомагав? Кому може?
Лукаш Олена Володимирівна. Так?
Ви можете всіх не називати, хоча б одного. От Лукаш, я розумію.
Ну, багато там працювала і Катерина Павлівна Гіцелєва, і допомагали, привозили гуманітарну допомогу її син Олександр.
По гуманітарці, Анатолій Іванович. Скажіть, будь ласка, гуманітарка в сусідній Писарівській громаді потрапляла в Писарівку, ну, я так зрозумів, не надто часто, не надто, ні. А до вас, я розумію так, що гуманітарка потрапляла регулярно. Я скажу, вас за це дуже хвалити може і не треба, бо тут не дуже рвалися снаряди, і вам могли привозити, в Золочів боялись, вам могли. Але все-таки могли і не привозити. Треба було ініціативу виявляти, мабуть, да?
Значить, ініціатива – це одне, а друге – це завдяки. І по більшій частині ми повинні за це благодарити Куценку Миколу Івановичу, тому що ні, ми без нього не можемо обійтись, тому що починаючи з березня місяця, практично кожного разу він надавав транспорт для перевезення гуманітарної допомоги з міста Харкова і не тільки до нашого старостинського округу, а й до Золочева, забезпечував золочівців.
Опять Куценко Микола Іванович. Та я по-доброму шучу. А й до Золочева.
І навіть було і на інші старостинські округи, такі як Малу Рогозянку він забезпечував, теж привозив своїм транспортом. Ми привозили в свій час із Шарівки, він декілька машин нам повідомили, що там скрутне становище з зберіганням гуманітарної допомоги, вона була під відкритим небом, а йшли дощі. І нам в той час буквально вдалося привезти сюди, ну, скажімо так, 1500 коробок гуманітарної допомоги.
Ого.
І ми ще поділились з Малорогозянським старостинським округом, і кожна людина у нашому старостинському округу змогла отримати теж один набор гуманітарної допомоги.
Ви знаєте, що зараз за лютий, я сьогодні вже це зіштовхнувся в Івашках, досить шумній громаді, там тиждень тому був останній обстріл, як кажуть, і зараз дуже напружено. От там говорила Піддубна, здається, Наталочка, така там староста, Вона казала, що по дві коробки буде тільки від Червоного Хреста гуманітарки.
Да.
А Коваленко казав, що це буде всім мешканцям Золочівської громади. Таке було рішення, нібито в районі прийнято. Це по два великих коробка червонохрестівських оцих прийде кожному за лютий, да, за лютий і за березень.
Ні, ну там хороші набори від Червоного Хреста. Ми отримували вже від Червоного Хреста.
Оце отримало, оцей варіант.
Буквально місяців два назад ми отримували від Червоного Хреста.
Тоді буде ще, Антонович, буде ще.
І да, по розповідям Коваленка Віктора Миколайовича ми ще можемо отримати цю допомогу. І тим не менш, я скажу, що отримують на нашому окрузі і гріх жалуватись. Вони не тільки від сели.
Скільки в місяць, Анатолій, скільки в місяць тут приїжджає сюди різної гуманітарної допомоги? Я не кажу там мішків, коробків. Скільки в місяць, за місяць, скільки разів?
Ну, місяць людина отримує, кожна людина отримує, ми прикидували кілограм 10, 12, 15 там гуманітарної допомоги.
Різної гуманітарної допомоги.
Да.
А якщо по привозам, це 1, 2, 3 в місяць, 4, 5 разів. Скільки в середньому за війну?
Ну, один привоз гарантовано нам надає Золочівська селищна рада.
Угу.
Один коробок на дві людини там і один коробок на одного чоловіка.
Тепер буде по коробку на кожну людину.
Да. І ще від інших благодійних організацій ми теж отримуємо примерно.
В найближчі 2 місяці. І скільки виходить в місяць? Ну, раз в 2 місяці, як в Писарівці, чи два рази?
Ні, частіше.
<laughs> Частіше.
<laughs> Два рази в місяць.
<laughs> Два рази.
Да.
Я так розумію, що не два, а три, п'ять, да, мабуть, таке може бути.
Ні, ну.
Тобто люди, які були у вас в громаді, не було голодних. Не було таких, що нічим було руки помити, не було голих, босих,
Ні. Ну, менше було там, скажімо так, засобів гігієни, але ж люди отримували пенсії, люди отримують субсидії,
магазини працювали.
незважаючи на цей важкий час там. А продовольчі товари вони отримують. Я вам скажу, ну так не жили люди в мирний час, деякі верстви населення.
Що, серйозно?
Так що да.
<laughs> Це каже Єлісєєв.
І вони можуть за це зекономити гроші свої і витратити на інші потреби, скажімо так.
Тобто таке, як гречка, крупа, макарони можна якийсь час не купувати, да, консерви там якісь.
Да, воно. Особливо, якщо ті, хто живуть одинокі,
Ну це добре, що накопичується це. Ми не знаємо, як буде війна, ми не знаємо, що буде. Я розумію, що ви, мабуть, навмисно робите такі можливості людям зробити запаси. Запас – це добре, в війну запас – це дуже класно.
да, люди це розуміють.
Скажіть ваше ставлення до того, що у нас сьогодні хочуть перейменувати вулиці, дерусифікувати вулиці вашого старостинського округу в тому числі. Ви якісь пропозиції давали?
Ми давали одну пропозицію. У нас є вулиця Самарська у Великій Рогозянці, інші вулиці там вони не підпадають під цю дерусифікацію. А ось у вулиці Самарська, що-то воно приходить на...
Ріже вухо, як то ріже.
Да.
Ріже. Самара, городок.
Да. Тому що зв'язано з Росією.
І що там може бути? Як можете назвати? Які бачення ваші особисто?
Ну, хлопців у нас багато.
Ваші особисто.
Я думаю, ми ще будемо розмовляти з населенням, особливо це буде стосуватись Великої Рогозянки. І як люди вискажуть, які бачення цього, вирішення цього питання, я думаю.
Ваше особисто, Анатолій Іванович, кого б ви от вулицю? Ваше, ви ж теж тут живете. Ви громадянин, ви житель, ви давно тут живете. Кого б ви назвали? Чи ще не вирішили для себе?
Ні, ще не вирішили. Ще це...
А ваш погляд, якщо от кажуть, такі розумні у нас є <clears throat> дописувачі, вони кажуть, так треба називати героїв місних. Тільки місних. Ну, що місцевих? А от якщо ми зараз дивимося на список загиблих хлопців, сьогодні в Цапівці, ви ж знаєте, сьогодні в Цапівці хоронили хлопця, да, от молодого зовсім.
Да, сьогодні буде.
Це найменше, що ми можемо зробити для увіковічнення їхньої пам'яті, це присвоїти їхні імена.
Ні, я згоден там.
От він загиблий.
Багато є пропозицій, да.
Чому б і ні? Хай це буде не Сковородинівський, хай він буде з якогось іншого населеного пункту.
Я згоден. Я ж кажу, з'являються такі моменти, які підказують нам шляхи вирішення цієї проблеми.
Хоч би вони не були, звісно, всі були живі.
Може, і ми погодимось з жителями Цапівки, і тим більше, що вулиця Самарська прилягає до самої Цапівки там. І все. І воно, да, може бути і вирішено так питання, назвемо ім'ям цього героя, якого сьогодні поховали в Цапівці.
Може бути і це, да? Царство небесне душі.
І все. Це питання буде винесено, і я думаю, ми обсудимо його на зборах.
Анатолій Іванович, вже той наплив біженців стік трошки, да? Зараз скільки у вас їх залишилось? Було 700 з гаком, зараз.
Ну, залишилось біля 200 біженців.
Ну це вже ви навіть не відчуваєте навантаження серйозного, да?
Да, це магазини працюють, і гуманітарна допомога надходить вчасно, і навіть і більше того.
Все вже.
Всі отримують євродопомогу. Ми намагались так зробити, щоб в першу чергу переселенці, ті, які прибули на нашу територію, щоб вони вчасно отримали, ті, хто не зміг через Дію оформити є допомогу.
А звідки найдальше були переселенці у вас?
Найдальше, найдальше.
Ну, були з Золочева, були і є з Калинова.
А з Харкова? З Харкова, з Калинове, так?
Да, були і з Харкова, з Північної Салтівки, і з центра Харкова були. Ну, повиїжджали. Десь то залишився і зимувати в наших краях. Я скажу, десь біля 200.
Та у вас гріх не залишитись, у вас дуже красиво.
Є такі будинки, скажімо, вони використовувалися як дачі, але вони з природним газом, і люди живуть там так, як вони жили в Харкові, так вони живуть і зараз, тільки що зимують там. На зиму вони раніше переїжджали до Харкова, а зараз залишились зимувати тут, в Горинівці, в Сковородинівці, у Великій Рогозянці.
Анатолій Іванович, я, мабуть, виразив зараз думку багатьох моїх земляків, і не тільки земляків. Всіх, хто пройшов через Сковородинівку під час війни, тієї війни вона не закінчилася, але тоді, коли стріляли в Золочеві дуже. Я вам кажу спасибі від тих людей. Ви не розгубилися, ви знайшли в собі сили, ви були отакий усміхнений, упевнений в собі, і ви вирішували всі проблеми, які виникали. Заради цього люди сюди їхали. Не одна Сковородинівка тиха у нас була, а в Сковородинівку їхала найбільше. Це не тому, що тут красиво, тут справді дуже красиво. Це тому, що тут уміють прийняти людей, уміють потурбуватись про людей, не чекають, поки людина упаде з ніг, допомагають, ставлять на ноги, і все добре.
Ми допомогли, тут живуть мої два колеги, Людмила Валентинівна з Калинова, Коваль, і Столяренко Сергій Олександрович живе в Сковородинівці.
І Столяренко тут, я не знав, про Людмилу знав.
Да, живе в Сковородинівці. І їздив від селя на роботу. Тому що у Будах, ви знаєте, яка ситуація,
В Будах ми знаємо, там страшне. Калинове також дуже, дуже погано там.
зруйнований будинок. І у Людмили Валентинівни там теж є руйнація будинку. Так що ми ще влітку їх прихистили тут, їм понравилось, і вони досі живуть і ні на що не жалуються.
Це була моя перша спроба з вами зустрітися, коли Людмила сказала, що класно, от треба сказати дякую Єлісеєву, да, от Коваль. І тоді я приїздив, але ви не захотіли поспілкуватися зі мною, ну і правильно зробили, ми сьогодні поспілкувалися.
Да, вона.
Я знав, де вас знайти, <laughs> я сьогодні вас тут і знайшов. Дякую вам, дякую від людей, дякую за те, що ви справжній українець. А справжні українці, вони чим відрізняються від несправжніх українців? Вони гостинні найперше. Вони щедрі душею і вони дуже розумні. Дай Бог вам здоров'я. До нових зустрічей.
Дякую.